З ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною першою статті сто сорок дев'ятої Кримінального кодексу України. Вербування, переміщення людини, вчинення з метою експлуатації, з використанням обману, його, з використанням його уразливого стану, вчинення з відповідної змови групи осіб. Це письмове повідомлення вам про підозру. За підозру у вчиненні кримінального правопорушення вас затримано в порядку статті шістсот п'ятнадцять.
Мне предложили, если будут знакомые девочки, обращаться ко мне, и я буду их предлагать. Если девочка работает три месяца, триста евро. Если девочка работает месяц, то сто евро. Я решила попробовать. Вот и попробовала пару раз.
Правоохоронцями викрито жительку Одеси у вербуванні жінок для експлуатації за кордоном. Фігурантка у змові з невстановленими наразі особами організувала пошук, підбір та вербування українок для надання послуг інтимного характеру в одній з країн Європейського Союзу. Дівчат жінка підшукувала серед знайомих та у спеціально створених в одному з месенджерів групах під приводом працевлаштування покоївками в готелі. Вводячи в оману людей щодо своїх реальних намірів, жінка обіцяла їм достойну заробітну платню за кордоном. У такий спосіб вона завербувала двох знайомих. Затримали її поліцейські під час вербування ще однієї. Наразі фігурантці повідомлено про підозру у вербуванні, переміщенні людини, вчиненому з метою експлуатації з використанням обману, уразливого стану за попередньою змовою групи осіб. Цей злочин кваліфікується за частиною другою статті сто сорок дев'ятої Кримінального кодексу України і карається позбавленням волі на строк до дванадцяти років з конфіскацією майна або без такої. Розслідування триває.